Привіт, друже! Сьогодні я відповідатиму на запитання хлопчика Гарика. Ось що він пише. Лицарю, чому одні люди люблять веселитися, зустрічатися з друзями, а іншим краще бути самим? От, наприклад, мій друг Антон обожнює веселі компанії та нові знайомства, а мені краще гратися з ним удвох. Коли у дворі збирається забагато народу, я почуваюся ніяково і чомусь хочеться піти додому. Не хвилюйся, Гарику, таке дійсно буває. Це тому, що ви з Антоном різні. Гадаю, настав час поговорити про інтриків та екстриків. Якось я вже розповідав тобі, що кожна людина має два світи – зовнішній і внутрішній. Внутрішній світ – це твої думки, мрії, почуття, а зовнішній – усе довкілля та інші люди. Ті люди, що більше часу проводять у своєму зовнішньому світі, називаються екстравертами. Від латинського слова «екстра», що означає «зовні». А ті, яким приємно бути наодинці з собою у своєму внутрішньому світі, називаються інтровертами. Від слова «інтро» – всередині. Хоча, знаєш, інтроверти, екстраверти – це якось нудно для дорослих. Давай назвемо їх просто інтриками та екстриками. А це по-нашому. Важливо розуміти, що інтрики та екстрики дуже різні, хоч можуть сидіти за одною партою або навіть жити в одній кімнаті. Щоб навчитися їх розрізняти, проведемо експеримент. Я встановлю Кнопику і Кнопочці різні програми. Кнопик на деякий час стане екстриком, товариським та активним, а Кнопочка – вдумливим та виваженим інтриком. Давай за ними простежимо. Ось вони прокидаються. Кнопик намагається робити все й одразу. Застеляє ліжко, вдягається, чистить зуби. Кнопочка не така швидка, зате дуже старанна і все доводить до кінця.
На уроці Кнопик постійно тягне руку, а іноді так хоче відповісти, що навіть викрикує з місця. При цьому він встигає гратися мобільним під партою і смикати сусідку за хвостик. Кнопочка уважно слухає вчителя, а відповідати не квапиться. Спершу їй треба гарненько подумати. Якщо кнопочку перебити, вона може розгубитися і забути, що хотіла сказати. Під час перерви Кнопик крутиться, як дзига, а кнопоці приємніше побути самій. Іноді кнопочка теж приєднується до ігор, але спершу їй треба трішки подивитися, як граються інші діти. На шкільному святі веселяться всі, навіть кнопочці захотілося потанцювати. Та через деякий час вона втомлюється, здається, їй потрібна перерва. Про інтриків та екстриків. Послухавши музику у порожньому класі, Кнопочка відновила сили і з радістю повернулася на свято. Насправді в житті рідко зустрічаються люди з характерами точно як у Кнопика і Кнопочки. Адже їм не встановлюють спеціальних програм. Зазвичай у кожній людині є риси і від інтрика, і від екстрика, але якийсь із цих типів переважає. Іншими словами, якби існувала шкала, де з одного боку були б інтрики, а з іншого екстрики, то більшість людей розмістилась би десь посередині. Подумай, де на цій шкалі твоє місце. Знати свій тип дуже важливо, адже тоді ти розумітимеш, як краще поповнювати свою життєву енергію. Уяви, що всередині кожної людини є невидима батарейка, і час від часу її потрібно заряджати енергією. Так само, як ти заряджаєш свій мобільний. Так от, інтрики та екстрики заряджаються по-різному. Екстрики отримують енергію із зовнішнього світу, коли спілкуються з іншими, чимось займаються, переживають яскраві враження. Потім довгий час вони активні і радісні. Інтрики, навпаки, витрачають енергію, коли спілкуються. Після шумних заходів вони відчувають втому, і їм потрібен час, щоб підзарядитися. Для цього інтрики мають побути на самоті, в тиші та спокої. Так вони відпочивають та набираються сил. Отже, якщо ти інтрик, вчися знаходити час на перезарядку.
Разом із батьками склади розклад, в якому буде час тільки для тебе. Ти можеш провести його сам або з близькими людьми. Не соромся робити перерви. Якщо під час шумного свята відчуваєш втому, починаєш сердитися, скажи батькам, що тобі потрібен відпочинок. Можна вийти в іншу кімнату або подихати свіжим повітрям. Про інтриків та екстриків. Якщо ти екстрик, заряджатися треба інакше – спілкуванням і активною діяльністю. Це потрібно екстрикам, як вода рослині. Коли екстрики довгий час не виходять із дому і не спілкуються, вони ніби в'януть. Тож, якщо відчуваєш потребу поповнити сили, займися чимось цікавим або запроси друга в гості. Та якими різними не були б інтрики та екстрики, вони живуть в одному світі, тож мають вчитися розуміти одне одного. Ось кілька підказок. Екстрики швидко висловлюють свої думки. Інтрикам треба час, аби все обміркувати. Не можна квапити інтрика, треба дати йому спокійно висловитись. Екстрики отримують енергію від спілкування з іншими, тому в жодному разі не можна їм цього забороняти. Інтрики некомфортно почуваються в незнайомих компаніях і на шумних вечірках, тож не варто змушувати їх туди ходити. Екстрики відчувають потребу все обговорювати. І зовсім не тому, що вони базікала, просто вони так думають вголос. Інтрикам іноді хочеться побути на самоті. І це бажання треба поважати. Непрошених гостей люди з таким характером не люблять. Та й запрошувати на якусь подію інтриків також треба завчасно. Екстрики люблять, коли їх хвалять. Що більше, то краще. З інтриками важко подружитися. Але якщо вдасться завоювати їхню довіру, вірнішого друга годі й шукати. Інтрики та екстрики чудово можуть співіснувати поряд.
Головне навчитися поважати характери одне одного і не намагатися їх переробити. Було б чудово опанувати якості обох типів. Наприклад, інтрику – корисний гурток акторської майстерності, а екстрику – заняття творчістю, йога, а іноді просто мовчання. Неважливо, хто ти – інтрик чи екстрик, цінуй те, яким ти є.